Як показує практика, даже вот это условне припинення вогню, воно все одно було. І, ну, не лично мої знайомі, але я знаю, волонтери попали під FPV-шки, і FPV-шка вдарила в машину, а потім ще пыталась добити, как бы. Ну, слава Богу, нікого не попало, не пострадали. Це, я не ошибаюсь, на Покровському направленні було. Так що, о якому припиненні вогню, це там где-то у них, а по факту його нема. Я вообще не понимаю вот этих операторов, які сидять за этими дронами. Ну, от слова вообще. Если, допустим, пускай ракету он выпустил, он не бачить, куди вона полетіла і куди, що вона попаде. Он потом по факту це вже може прочувствовать, ну, прочитати. Ну, і оператор дрона, він реально бачить, що це цивільна машина, там люди. Ну, як можна назвати цього оператора людина, я не знаю.
То ви думаєте, що для росіян волонтери є валідною ціллю?
І не тільки волонтери, просто цивільні люди. Ну, і їм по приколу вот это поганяться і как себе галочку там.